Вітаю усіх, хто зараз біля екранів телевізорів. Ви дивитеся інформаційну програму для дітей «Телевіконечко», в якій ми обіцяємо вам тільки хороший настрій та купу цікавих подій, які відбулись у житті дітей нашого краю. Дай лапу, друже! Під таким гаслом стартувала в Ужгороді благодійна акція на захист безпритульних тварин. Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості спільно із громадською організацією «Зоошанс» та Асоціацією громадян міст-побратимів закликають всіх небайдужих пожертвувати кошти на будівництво притулку для тварин у нашому місті. У рамках акції відбулася прес-конференція, на якій волонтерка із американського міста Корваліс Пегі Гайлс поділилася досвідом роботи по догляду за безпритульними тваринами у США. Пані Пегі також зазначила, що у Штатах діє федеральний закон, який зобов'язує кожен регіон мати свій притулок для тварин. Здебільшого в США притулки фінансуються за кошти громадських організацій та волонтерів. Долучились до акції «Дай лапу, друже» і подіюнівці, які організували благодійний аукціон, на якому кожен бажаючий міг придбати поробки із глини. Вилучені кошти підуть на створення притулку в Ужгороді, який планують побудувати уже до кінця цього року.
Ми дізналися про те, як в Сполучених Штатах вони вирішують проблему бездомних тварин і ем, наскільки це можливо впровадити їхній досвід у нас.
В нашому місті дуже багато безпритульних тварин, і я дуже рада, що я можу їм допомогти.
А зараз я пропоную вам, глядачі, разом із моїм колегою Віталієм Саразом поринути у світ казкових пригод, де на вас чекають знайомі з дитинства мультиплікаційні персонажі.
Впевнений, що мультиплікаційного героя, про якого зараз піде мова, більшість з вас знає. Скрудж Макдак, ще його називають дядько Скрудж, головний герой мультсеріалу «Качині історії». А народився цей персонаж в Шотландії, а саме в місті Глазго. Створив цього кумедного мультиплікаційного героя письменник Карл Баркс. Ім'я дядька Скруджа він отримав від скупердяя Ебенезера Скруджа, персонажа твору «Різдвяна пісня», автором якої є Чарльз Дікенс. Дебютував Скрудж Макдак в мультфільмі «Скрудж Макдак і гроші», який вийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. В цьому мультику дядько Скрудж вчить своїх маленьких племінників каченят Білі, Вілі та Ділі, як потрібно витрачати та заробляти гроші.
Дядя Скрудж! Привет, дядя Скрудж!
А? Наводил тут порядок. <laughs> Прибирался. Что я могу для вас сделать? Садитесь на любой столбик.
Вон сколько мы заработали.
Ага, сейчас я сосчитаю. М-м? Полтора доллара.
Верно. В деньгах он разбирается.
Так, и что вы хотите с ними делать?
Мы хотим, чтобы ты их сохранил. Мы тоже хотим стать богатыми.
Согласен, транжирить нельзя ни за что. Но нужно вам знать и еще кое-что. Соленым потом тут полито все, трудами добыто богатство мое. Я все расскажу. Сюда вас прошу.
Наступна поява цього мультиплікаційного героя відбулася аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в мультику «Різдвяна пісня Мікі Мауса», анімаційного фільму, знятого, знову ж таки, за романом Чарльза Діккенса «Різдвяна пісня». В цьому мультику дядько Скрудж зіграв самого Ебенезера Скруджа.
My partner, Jacob Marley, dead seven years today. Ah, he was a good un. He robbed from the widows and swindled the poor. <laughs> In his will, he left me enough money to pay for his tombstone. Ha! And I had him buried at sea.
Oh, ah, ah, good morning, Mister Scrooge.
Проте найбільшу популярність дядько Скрудж здобув завдяки ролі одного з головних героїв мультиплікаційного фільму «Качині історії», в якому він грає роль опікуна трьох своїх улюблених племінників. Світова прем'єра відомого серіалу відбулася у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у вигляді телевізійного фільму під назвою «Скарби золотих сонць». Цей мультиплікаційний герой прославився тим, що увесь час займався поповненням свого багатства. Скрудж Макдак є чудовим бізнесменом, який вміє ставити перед собою конкретні цілі і вдало їх втілює в реальність. Головним девізом дядька Скруджа є вислів «Краще працювати головою, а не руками». Він часто вдається до хитрощів, коли мова йде про поповнення власного багатства. Та попри все, цей герой знає, що таке честь та порядність. Своїх племінників та сім'ю він цінує більше, аніж всі свої статки. У деяких серіях мультфільму дядько Скрудж втрачає всі свої гроші, аби врятувати друзів, та завдяки гострому розуму з часом повертає втрачене.
Как единственный родственник Сифона Макдака, вы отвечаете за его долги. Так что отдайте мне его золотые часы.
Не могу, у меня их нет.
Куда же они делись?
В обмен на часы я купил участок на Клондайке и заработал там свое состояние.
Да, вы заработали свое состояние на золотых часах, которые принадлежали моему предку.
Значит, теперь все ваше богатство принадлежит ему?
Да, кажется, Фриттер зажал меня в угол.
Надеюсь, вы не собираетесь выбросить нас на улицу только потому, что ваш предок лишился своего мрамора.
Разумеется, нет. Вы можете остаться, но будете работать на меня.
Загалом мультфільм про пригоди трьох каченят та їх дивакуватого дядька Скруджа є популярними не лише серед молоді, його обожнюють і дорослі. Доказом цього є те, що в дві тисячі сьомому році місцева влада шотландського міста Глазго внесла Скруджа Макдака в список видатних жителів міста. Отож, переглянувши цикл серії «Качині історії», ви переконаєтесь в тому, що окрім грошей, золота та статків у житті, все ж таки найважливішим є тепло та любов до близьких та рідних. Дядько Скрудж зі своїми племінниками – яскравий приклад цього.
Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості дає змогу кожній дитині нашого краю спробувати себе у будь-якому виді творчості і досягнути високих результатів. А це і десятки кубків, грамот, дипломів, призів із різних конкурсів та змагань, в яких беруть участь падіюнівці. Саме про таку талановиту та творчу особистість і буде наш наступний сюжет.
Ось уже протягом п'яти років Тетяна Шпонтак створює оригінальні композиції, які прикрашають чи не кожну виставку у Падіюні. Дівчина каже, що фітодизайн є одним із важливих захоплень у її юному житті, адже у майбутньому Тетяна мріє стати дизайнером інтер'єру.
Мені найбільше подобається е, робити композиції, тому що мені е, більше це е, по душі, тому що е, коли я їх роблю, мені е, приємно, мені е, я отримую від цього задоволення. Мені подобається робити е, якісь дерева з бісеру та малювати картини або малюнки, тому що можна передати цим природу, її красу та багатство. Я в подальшому мрію розвиватися та стати дизайнером інтер'єру.
Допомагає дівчині у реалізації творчих ідей керівник та наставник Оксана Волошин, яка каже, що Тетяна успішна у багатьох гуртках. Це і малювання, і кераміка, і танці, і бісероплетіння, але найбільше дівчина проявила свої здібності саме у фітодизайні.
Тетянка дівчинка непосидюча, дуже любить композиції яскраві. Коли вже робить композиції, вона знає, який інтер'єр вони прикрасять, і тому від того вона вже й підбирає і кольори, і композиції, і роботи.
За словами Оксани Волошин, професія дизайнер інтер'єру, яку обрала собі її вихованка, потребує різнобічних знань для того, щоб стати успішним спеціалістом і дарувати свою творчість людям.
Ця ж професія дизайнер інтер'єру, вона досить всебічна, і тому діти мусять мати таке різностороннє, різнопланове навчання. Діти можуть прийти і вибрати за бажанням будь-який гурток, який їм допоможе в майбутньому знайти свою професію.
Зараз для юної Тетяни відкриті всі горизонти для того, щоб отримувати знання та досвід на заняттях фітодизайну і реалізувати себе як талановиту творчу особистість. Головне – не втрачати бажання та наполегливість.
Що ж, а нам час прощатися до наступного тижня. Обіцяємо, буде цікаво. Не забувайте, що переглянути наші програми ви також зможете в інтернеті на сайті каналу тиса один крапка ті ві. Бажаю вам хорошого настрою і дякую за приємне товариство. До зустрічі!